Сама сотня, слава Україні!
Сотні самооборони та майданівці шикуються зранку для мирного наступу на Верховну Раду.
Це коли в ненасильницький спосіб протестувальники блокують роботу урядових установ. Наша задача, як сказав Парубій, не допустити того, щоб Верховна Рада брала проросійського прем'єр-міністра.
Попереду депутати. Колона йде по Інститутській. В Маріїнському парку протестувальники розтягуються вздовж кордону силовиків, які стережуть акцію прихильників влади.
Нормальні люди тут стоять, вчені, в мене три вищі освіти, а я стою тут з вами борюся, бляха. І тим більше колишній працівник міліції.
Самооборона намагається розділити людей. Тим часом на Шовковичній починаються сутички. Люди розбирають бруківку і метають у силовиків. У відповідь летять гранати. Стрільці внутрішніх військ з даху цілять в протестувальників. На Грушевського знову спалахують шини. Ворота відчиняють, і сотні з самооборони рушають вгору. На Липській штурмують центральний офіс партії регіонів. З другого поверху та з дверей атакуючих поливають з брандспойта. Ті ж, у свою чергу, кидають каміння, димові шашки та коктейлі Молотова. Партійний офіс владної партії спалюють. Беркут відтісняє протестувальників від згорілого офісу і йде в контратаку на Інститутській. Людей женуть до кріпосного провулку. Контратака самооборони стає останньою. Далі беркутівці женуть всіх без зупинки. Майже одразу починається і зачистка Маріїнського парку. Тисячі бійців внутрішніх військ, беркутівців та учасників провладного мітингу з палицями женуть майданівців до Арсенальної. Після атаки в Маріїнському парку силовики ведуть десятки побитих полонених. Їх обшукують і допитують учасники провладного мітингу. Потому їх забирає швидка. Тисячі силовиків розходяться центром Києва у різних напрямках і спільно з ДАІ блокують центр столиці. Метро припиняє роботу, Беркут просувається до Майдану. Табір опозиціонерів звужується до кордонів зразка грудня минулого року. Олександр Аргат, Наталка Жишко, Валерій Савицький, Віктор Сніжко, Іван Вірченко. П'ятий канал.